Майже в кожній родині живуть котики. Це дуже ніжні, грайливі та ласкаві створіння. Однак навколо котів існує безліч прикмет, як хороших, так і поганих. Найвідомішою прикметою є, коли чорний кіт перейшов дорогу до невезіння. Однак існує ряд інших прикмет, про які також потрібно знати. Часто так стається, що до людини може приблукати кіт. Вони не завжди хворі, брудні та побиті. Іноді в гості може завітати і здоровий та приємний бродячий кіт. За повір'ям, такі коти приходять до тих, у кого почалася чорна смуга, щоб принести звістку про те, що все найближчим часом налагодиться. Якщо приблудному коту надати прихисток, тоді він буде захищати від нечисті, поганої енергетики та лиха. Іноді на подвір'я може завітати хворий, поранений та постраждалий кіт. Однак не поспішайте його проганяти, краще спробуйте допомогти та вилікувати. Якщо це проігнорувати, в оселю прийдуть негаразди. Скоріш за все, хтось з близьких захворіє. Якщо такий кіт зайде в дім, де лежить хвора людина, тоді вона одужає найближчим часом. Смерть – це завжди тяжко. В цей момент не до приблудних тварин, однак не можна залишатися байдужими. За прикметою, душа покійного здатна зайняти тіло тварини, щоб мати змогу попрощатися зі своїми рідними. Якщо після поховання ви побачили на своєму подвір'ї кота, нагодуйте його та прихистіть, щоб вшанувати пам'ять померлих людей. Коти рідко приходять просто так, тому не варто ігнорувати такі візити.